Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один український оберіг – віночок. Це особливий символ нашої країни. Він зроблений з квітів, трав та зерен. Віночок зав'язується на голові, і в ньому можна побачити різні рослини, що ростуть в нас в Україні. Це такі, як соняшник, калина, чорнобривці, мак, і у кожній у цієї квітки є своє особливе значення.
Мак – це червона квітка з чорним серцем. В Україні він часто асоціюється із сонцем, життям і красою. Маки символізують відвагу та витримку. Волошка – це синя квітка. Вона символізує відвагу та вірність. Ця квіточка часто зустрічається в українських віршах та піснях. Це ромашка. Вона біла із жовтою серединкою. Вважається символом чистоти і простоти. А ще ромашка також символізує ніжність і надію. Соняшник – це один із найвідоміших квітів в Україні. Він символізує сонце та радість. Соняшник завжди повернутий до сонця, як і українці завжди шукають світло та позитив. Калина. Ця червона ягода символізує кохання та єдність. Калина дуже популярна в українських народних піснях, казках. Чорнобривці бувають жовті, бордові. Вони дуже ароматні, символізують красу та чистоту.
В Україні віночок надягають на свята та особливі випадки. Також він символізує красу та природу. Тож давайте спробуємо з вами зробити свій власний віночок із квітів. І він стане чудовою прикрасою та оберегом для вашої сім'ї. А зараз давайте з вами розглянемо, з яких квіточок ми будемо робити з вами віночок. Подивіться, це в нас яка квітка? Так, мак. Добре. А назвіть мені ось цю квіточку. Так, це волошка. Молодці. Ось іще в нас є квіточка. Як вона називається? Так, соняшник. Дуже добре.
Подивіться, ось такий гарний оберіг ми з вами виготовили. Нехай він прикрашає та оберігає ваші домівки. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!